Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Коли до нас приїжджають гості, або час від часу ми з дітьми любимо відвідувати фортеці. Від нас недалеко знаходяться такі міста, як Кам'янець-Подільськ і Хотин, і вони відомі, що біля них збудовані фортеці, яким більше сімсот років. І коли знаходишся на території тієї будови, думаєш, в чому секрет, що скільки років протрималась ця будова. А секрет в тому, що ці будови, вони зроблені не з дерева, вони зроблені з каменя. Що таке камінь? Камінь – це той, що переносить холод, спеку, вологу, сонце, і в той самий час воно не втрачає колір і міцність. Даже знаходячись біля Хотинської фортеці, біля якої протікає річка Дністер, і коли вона повноводна, своєю хвилями вона торкається стін. І думаєш, ну як ж воно не підмиває? Висота стіни сорок метрів, а там, де вежі, майже шістдесят метрів. Як ця будова стоїть? І коли прочитав історію, а історія говорить, що товщина унизу біля якраз фундамента складає вісім метрів. І вона вже майже тисячу років стоїть непохитно. Я особливо люблю теж камінь, і ця любов передалась від мого дідуся. Він в своєму житті професію був якраз каменярем. У селі, в якому я родився і виріс, і де мій дідусь жив, до шістдесятих років минулого століття бетон не використовувався в будівництві. Тому майстри, які займалися каменем, вони мали особливий попит. Село мало свій кар'єр, де видобували піщаний камінь, він мав такий золотисто-жовтий сірий колір, який мені подобався. Із цього каменя, ну, у саму першу чергу робили фундамент або підвалини для будинку. Далі робили підвали або півниці на українській мові, де зберігали фрукти, овочі у зимній час. Також з цього каміння робили криниці. Криниці, які мали глибину до двадцяти метрів, вони були змуровані теж з цього каміння. Тому такі люди, як дідусь, вони завжди мали попит. І ця любов до каменя передалась мені. Навіть я, вже будучи дорослим, коли робив реконструкцію в себе вдома, багато використовував натуральний камінь. Я пам'ятаю, мені було десять років, і ми жили у місцевості така горбиста. І для того, щоб підрівняти подвір'я між двома будинками, які у нас були на подвір'ї, ми вивозили ґрунт. І посередині між цими будинками росла груша. І для того, щоб скопати ґрунт, ну, корені цієї груші залишились оголені. А груша, вона мала десь більше ста років, товстий стовбур. Ну і для того, щоб корені залишились на місці, скидали туди батьки каміння хаотично, яке залишилось після будови. І так воно лежало. І мені то не подобалось. І я разом з братом пішли до дідуся. Дідусь жив недалеко від нас. Йому було більше сімдесяти років, він вже був на пенсії, вже не займався тою справою. І ми каже, сказали, що ми хотіли зробити. На диво, дідусь зда-, зразу дав згоду. Ми побачили, як йому захотілося вернутися до тієї роботи, в якій він провів все своє життя. Це десь було близько до обіду. Ми прийшли, ну, ми менші каміння, батьки приєднались до нас, більше каміння, ми то все розібрали. І дідусь до вечора ті всі каміння склали. І вийшов такий гарний обмурований стовбур груші. Дідусь мурував, ми возили ґрунт, засипали, і багато років після того ми садили сальвії і багато різних квітів, і воно дуже гарно виглядало. Відкриваючи сторінки Слова Божого, на початку ми зустрічаємо історію патріархів. І ось коли вони проводили своє служіння Богові, на той час не було молитовних будинків, як сьогодні, їхнє місце – це були жертовники. Що ж то були за жертовники? Це були складені камені. Спочатку ми не знаємо, яка була кількість, скільки каменів клав Авраам.
Але пізніше це було число дванадцять колін Ізраїля, і там вони звершували ранкову, вечірню молитву, суботнє служіння, іменно на постаменті каменя. У сто вісімнадцятому псалмі Давид говорить про наріжний камінь. Що це за камінь? Ми завтра про нього продовжимо і узнаємо.